Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 25 вересня. Як завжди, традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас такий досить великий ринок, багато покупців, вже люди на тест-драйви їздять. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. За всіма деталями звертайтеся за телефоном, наведеним нижче. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Toyota RAV4, 8-9 рік, 9600 ціна, повний привід, 2,2 дизель двигун, 250 тисяч пробіг. На жаль, немає контактів. На жаль, немає контактів. Ну, але просили показувати Toyota. От вони є на ринку. Погано видно. А, відкрита то ваша? А контакти задиктуєте? Зараз я підійду. Це добре. Так, є клімат-контроль. Кермо, 4 склопідйомники. Шестиступенева механіка. Так, кажіть номер.
050 53 931 58.
050 53 931 58. Все. Номер до власника маєте. Кого цікавить, уточнюйте. Так, фаркоп є і парктроніки. Так, тут вже оглядають. Hyundai Santa Fe, 7 рік, 9700 ціна, буде ще торг, 2,2 дизельний двигун, 187 тисяч пробіг. Так, коробка автоматична, повний привід. Бачите, тут контакти до власника. Так, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, склопідйомники. Так, показую, як виглядає. Так, автоматична коробка, клімат, підігріви сидінь. Так, парктроніки і фаркоп. Dacia Duster. А, запотіло. 11 рік, 7300 ціна, 1,5 дизельний двигун. Та контакти диктую 067 882 16 81. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка.
Так, свіженька Honda CR-V, 16 рік, 19 тисяч ціна на старті, але у зв'язку з виїздом власник готовий гарно поторгуватися. Тому от за цим номером телефону можете дзвонити.
Є декілька машин, кожен на
Зараз 170 тисяч пробіг, тут у нас 1,6 дизель. Так, європейка, хороша комплектація. Зараз будемо дивитися. Так, колір у нас коричневий металік такий темний. О, на камеру не завжди видно. 4 склопідйомники.
Ну, зараз на камеру можете передати, коли двері відкрито гарно.
Угу. Так, бачите, комбінований салон. Так, показую стан. Стан, бачите, хороший. Шестиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь.
Коли двері відкриті, можете побачити гарно.
Та, ну, не завжди камера хоче так передати, як воно є вживу, на жаль. Так, є парктроніки.
Тут шкода, пані.
<laughs> Добре.
Ви не забули за неї?
<laughs> Так, ще власник підказує, є в нього ще інші машини. Можете задзвонити за номером телефону і все уточнити. А вон тут, наприклад, є, та зразу бачимо.
Ще Audi Q3 є, Nissan Qashqai.
Да, якраз популярне авто Nissan Qashqai, 7-й рік. Там яка ціна буде? На Qashqai?
7500 на старті, а сьомий рік, але на навігації, на панорамі, на безключовому, гарна комплектація.
7500. А рік який там? 12? 7-й рік. Так, навігація, панорама безключовий.
Так, і Audi Q3.
І Audi Q3 Європа. Не фарбована, 2-літровий бензин, 12 рік, так? Так, контакти всі ті самі. Тому дзвоніть і уточнюйте. Volvo XC60, 10 рік, 11 900 ціна, 2,4 дизельний двигун, 130 кВт, повний привід, 10 рік, 230 тисяч пробіг. Зараз будемо дивитися. Так, 4 склопідйомники, мультикермо. Так, дивіться, як воно виглядає все. Тут у нас механічна коробка. Так, авто свіжо пригнане тиждень назад, власник підказує. Peugeot 4007, 9 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель, повний привід, так, 115 кВт, 245 тисяч пробіг. Є. Так, комбінований салон. Так, власник відійшов. Так, трошки буде вам видно, сподіваюсь. Так, це в нас семимісний, так? Погано видно. Бачу сидіння.
Honda CR-V, 8 рік, 10 тисяч ціна, 2-літровий бензин, 178 тисяч пробіг. Є контакти до власника, власника не бачу. То зачинено. Так, показую вам, як виглядає механіка. П'ятиступенева, здається. Відблискує не видно, на жаль. Так, є. Hyundai Tucson, 16 рік, 16 900 ціна, 2-літровий дизель, максимальна комплектація, повний привід, 156 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так, шкіряний салон з перфорацією, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, мультикермо. Так, автоматична коробка. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат-контроль. Є. Так, Volkswagen Tiguan, R-Line комплектація, 14 рік, 16, ага, дякую, 16 750 ціна, 2-літровий дизель, це в нас з Європи авто, 205 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, є сервісна книжка, так? Так, то добре. Так вона виглядає. Мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат, шестиступенева механіка. Так, чорний дах. Є парктроніки. Nissan Qashqai, 7 рік, 7800 ціна, 1,5 дизельний двигун, 230 тисяч пробіг. Так, тут має бути вам видно контакти до власника. Так, це у нас шестиступенева механіка. Так виглядає в салоні, якщо вам буде видно. Напевно, що не буде. На жаль, не будемо заважати власникам. Так, фаркоп є. Chevrolet Captiva, 12-13 рік, 11400 ціна, 2,2 дизель, семимісне авто свіжопригнане, 193 тисячі пробіг. Бачите контакти. Так, шкіряний салон, зачинена, автоматична коробка передач. Так, щось вам, можливо, буде видно.
Mitsubishi Pajero. Так, лобове, напевно, під заміну. Перший рік, 6900 ціна, 3,5 газ, бензин. Можливий обмін на дешевше авто. 284 тисячі пробіг. Так, я сподіваюся, вам видно контакти. Шкіряний салон. То зачинене. Власника не бачу. Хтось просив нас показувати Mitsubishi. Направду, їх на ринках чомусь от від слова взагалі майже нема. А кого цікавить, дзвоніть за телефоном до власника. Audi Q5, 11 рік, 16 600 ціна, двохлітровий дизель, 197 пробіг. Бачите, тут контакти до власника, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, є. Ford Escape, 17 рік, 13 200 ціна, 1,5 бензин, 84 тисячі пробіг. Так, контакти до власника має бути вам видно. Так, автоматична коробка передач. Отак виглядає. Mazda CX-5. Ой, CX-7, перепрошую. Я заговорилась, задумалась просто. Восьмий рік, 7500 ціна, 230 тисяч пробіг, 2,3 бензин. Так, комплектація Bose, повний привід, в рідній фарбі, шкіряний салон. Так, контакти. Так, я бачу, значить, ви бачите. Так, бачите, як виглядає шкіряний салон. В гарному стані авто, як на свій рік. Так, авто від власника. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Парктроніки є. Honda CR-V, 14 рік, 16 750 ціна, 2,4 бензин на автоматичній коробці передач. Так, 140 кВт, повний привід, 119 тисяч пробіг. Контакти має бути вам видно. Свіжопригнана, без пробігу по Україні, максимальна комплектація, ще буде торг по машині. Так, бачу, є люк. Шкіряний салон, авто зачинене. Будемо показувати так.
Повний привід. Так, друзі, кажете, що нема мерседесів, є GL-ка 12-го року, 23 500 ціна, трьохлітровий дизель, 270 кінських сил, 177 тисяч пробіг. Так, щоб вам точно було видно контакти. Кого цікавить таке авто. Ну, комплектація, звичайно. Тут не треба коментарів, просто роздивляйтесь. Так, є люк. Так вона виглядає. Ну, підігріви, клімат. Так, автомат на кермі. Так, є парктроніки. За деталями вже звертайтесь до власника. Nissan X-Trail, 12800 ціна, ще буде торг трошки. 11 рік, двохлітровий дизель, 200 тисяч пробіг, контакти бачите, свіжопригнаний, повний привід, два ключа, нова резина. Нова резина зимова. Друзі, вже готуємося до сезону. 4 склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка. Так виглядає клімат-контроль. Hyundai Santa Fe, 10 рік, 13 700 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. 227 тисяч пробіг, контакти видно добре, шкіряний салон. Так, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо. Так, клімат і підігріви сидінь. Так, шкіряний салон. Чи сказала, чи ні? Так, коричневий металік. Є парктроніки і фаркоп. Audi Q7, 11 рік, 21 900, 21 900, трьохлітровий дизель, 245 так, кінських сил, семимісне авто, 204 тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, заглядати не будемо. Шкіряний салон, коробка автоматична. Все інше вже уточнюйте. Так, Quattro. Є у нас такий ексклюзив на ринку Lincoln MKS.
Так, 19-й рік, 25 тисяч, двохлітровий бензин, 260 кінських сил. Можливий торг, можливий обмін. 28 тисяч пробіг, контакти видно. А ти заглянемо, як вона виглядає. Комплектація хороша, шкіряний салон. Та, напевно, без варіантів. Електрорегулювання сидінь. Так, чи вам щоб було добре видно. Чорний дах. Так, мультикермо. Так вона виглядає. Цікаво. Тут коробка. Дуже цікаво. За деталями, звичайно, до власника. Парктроніки є. Nissan Qashqai, 8 рік, 8900 ціна, обслужене авто, 1,5 дизель. Контакти є. Не видно. Там хтось є чи немає. Так, шкіряний салон коричневий, мультикермо, клімат-контроль, шестиступенева механіка, підігріви сидінь. Парктроніки. Так, свіженька Hyundai Santa Fe, 18 рік, 19 тисяч ціна, 2,4 бензин, повний привід, 59 тисяч пробіг. Так, контакти. Контакти є. Світлий шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники. Так, показую, бачите, який стан. Навіть не видно, щоб на ній дуже їздили. Так, бачите, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Range Rover на старті 17 900. Так, 13 рік, 270 тисяч пробіг, 2,2 дизель, свіжопригнане. Контакти до власника бачите. Також цікавить обмін. Шестиступенева механіка, комбінований салон. Так, показую, як вона виглядає. Клімат-контроль, звичайно. Дивно було, якби не було. Так, стан сидіння вам показую. Чорний дах. Це кого цікавить таке авто? За деталями до власника за вказаним номером телефону.
Так, для любителів Mitsubishi ще один Pajero. Сьомий рік, 14 тисяч ціна, 3,2 дизель, 200 кінських сил, повний привід, семимісне авто. Так, на автоматичній коробці передач, два ключі, один власник, без підкрасів, можливий обмін. 256 тисяч пробіг. Так, контакти є. Показую. Так вона виглядає. 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль. Так, є. Показую вам стан сидіння. Так, є фаркоп.
Автостанція номер 2.
Рено Каджар.
Наберіться, я не автобус.
Так, з Карбазару. 15 рік, 15 300 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 194 тисячі пробіг. Так, контакти до власника. Є підігрів лобового. Так, 4 склопідйомники, комбінований салон, мультикермо. Так, автоматична коробка, бачите, як воно виглядає. Так, панорамний дах. Є фаркоп і парктроніки. Кашкай плюс 2, семимісний, 10 рік, 10 650 ціна, 1,5 дизельний двигун. Та комплектація Bose, 198 тисяч пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах, авто зачинене.
Можете відкривати салон.
Воно зачинене. А, вже відкрите, дякую. Так, бачите, як виглядає. Є підігріви сидінь, 4 склопідйомники, мультикермо, дисплей клімат, шестиступенева механіка. Так, підігріви сидінь, здається, казала вже. Є фаркоп. Джип Компас знайшли на максимальній, яка можлива, комплектації. Кого цікавить таке авто. Тут у нас 18 рік, 17 300 ціна, 2,4 бензин, так, Limited Edition, так, але на максимальний R19 диски. Так, 68 тисяч пробіг. Контакти є. Так, бачите, багажник з ключа відкривається. 4 склопідйомники. Ну, звичайно, комплектація максимальна. Я думаю, що не варто на цьому зупинятись. Буду показувати без коментарів. Шкіряний салон з перфорацією. Так. Так, панорамний дах.
Так, парктроніки, звичайно. Так, багажник, напевно, так. З кнопки закривається. Дуже зручно. Повний привід. Honda CR-V, 11 рік, 14 300 ціна, 2,2 дизель, 150 кінських сил. Так, механічна коробка, телефон вам має бути видно, 230 тисяч оригінального пробігу, один власник в рідній фарбі. Сервісна історія є. Так, показую, як вона виглядає. Свіженька така. Так, шестиступенева у нас механіка, клімат, фаркоп і парктроніки.